Батьки, учні та вчителі, зараз тема для вас. Погане освітлення в шкільних класах, застарілі та незручні парти і, головне, відсутність необхідного для молодого організму фізичного навантаження. От через це більшість сучасних школярів мають хронічні проблеми зі своїм здоров'ям.
Лікарі б'ють на сполох. Сучасні діти сьогодні приділяють чималу увагу комп'ютерам, планшетам і зовсім забули, що таке оздоровча фізкультура. Наша історія далі, а після розмови з експертом.
Сучасні школярі мають великі проблеми зі здоров'ям, найбільше з поставою. За останніми даними, в Україні більше дев'яноста відсотків дітей мають сколіоз або викривлення хребта. А все через відсутність правильного фізичного навантаження, каже викладач фізкультури з тридцятирічним стажем Віктор Поліщук.
Надо давать дозированную нагрузку по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. И ребенок привыкает, прыжки, бег, бассейн желательно.
Самі діти уроки фізкультури, які проводить Віктор, просто обожнюють. Кажуть, тут і футбол можна пограти, і різні фізичні вправи вивчити. Є навіть заняття на дошці Євмінова, яка змалку формує правильну поставу.
После физкультуры я чувствую себя, ну так можно сказать, прекрасно.
Навіть якщо ти хворієш, можна ходити. Ну, то вже ясно, якщо в тебе зломана нога, то вже одне. А отак треба ходити.
Але це приватна школа. Навчання тут коштує шість тисяч гривень на місяць. Тож і умови для занять є усі. Чого не скажеш про державну школу. Холодні зали, застаріле і часто небезпечне спортивне знаряддя. Віктор це знає не з чуток, бо сам колись викладав в одному з таких закладів. Пригадує, чимало учнів уроки фізкультури намагалися прогуляти, і в цьому їм часто допомагали батьки.
Стараются дети не идти на урок, забыть форму, придумать, или берут какую-то бумажку, записку от родителей, или какую-то родители сами идут на это, покупают какую-то медицинскую справку.
А з дві тисячі восьмого року ситуація погіршилася. Після низки смертей на уроках фізкультури Міносвіти суттєво зменшило нормативи і дозволило зараховувати присутність учня на уроці, навіть якщо він просто сидить на лавочці. Тоді це рішення було вимушеним, каже лікар-педіатр Лариса Бобришева, адже лише за рік на уроках фізкультури загинуло семеро дітей.
Дома они лежат, они смотрят телевизор, они там на планшетах играют, а в школе приходят и начинают на физкультуре бегать.
Одночасно держава запровадила й обов'язковий контроль за здоров'ям дітей перед уроками фізкультури. Такий тест має визначити, чи дійсно ваш малюк здатен виконувати активні фізичні вправи.
Дети допускаются к урокам физкультуры только после осмотра и после проведения пробы Руфье. Эта проба выявляет возможности сердечно-сосудистой системы.
Але чимало батьків такій перевірці не довіряють і досі, і воліють позбавити своє чадо будь-яких фізичних навантажень. Але чи виграє від цього сама дитина?
І у нас в гостях Володимир Гаврилюк. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А зараз кілька слів про вас. Це експерт зі спортивної медицини а, та санології, науки про здоровий спосіб життя. Працював сімейним лікарем, захоплюється сноубордингом, вейкбордингом та серфінгом. Загартовується раз на тиждень, пірнає в холодну воду. Одружений, має доньку, сина та онука. Володимире, от на вашу думку, чи е, власне відповідають норми навантаження на уроках фізкультури е, в школах зараз, що існують, реальній спортивній підготовці наших школярів?
Е, Можливо, вони і відповідають е, якимось вимогам, але в- е, діти не відповідають до цих нормативів. Здоров'я і витривалість е, сучасних дітей е, залишають бажати кращого.
Власне, їх здоров'я.
Нормативи можна, можливо, і не чіпати, а от щось потрібно робити загалом з станом витривалості наших діток.
У нас є е, цікава інформація, от скільки годин, друзі, а, скільки годин фізкультури на тиждень передбачено в українських школах та школах різних країн світу. Дивіться, в Україні фізкультурою школярі а, займаються лише півтори години на тиждень. У Росії трохи більше дві години. У Франції та Німеччині, а, окрім фізкультурних спортивних занять, шість годин фізкультури на тиждень. Канадські учні займаються фізкультурою сім годин. І це не враховуючи активних занять дітей у спортивних секціях. Ну і, власне, Володимире, можливо, ви вважаєте, що треба збільшити кількість занять з фізкультурою в українських школах?
Це питання педагогічне, е, тому я не можу сказати напевне. Я можу сказати тільки з точки зору ме- медико-біологічної. Е, Рухова активність повинна бути щонайменше достатньою або високою, але ж ніяк вона не має бути дефіцитною, е, зменшеною.
Угу.
В сучасній класифікації хвороб десятого перегляду є навіть така графа, ну там, де всі хвороби перераховані, чим люди можуть страждати, дефіцит рухової активності. Ми, як лікарі, не використовуємо майже цей класифікатор е, в цій позиції. Ми ставимо інші хвороби в статистичних звітах. Але якби всі лікарі поліклінічних служб, сімейної медицини, загальної практики е, відмічали також і е, цю позицію у своїх статистичних талонах, які вони щорічно здають для перегляду, то то була би просто біда.
Угу. Так, а як оптимально підходити до фізичного навантаження школяря, кожного зокрема?
Е, Якщо держава не може зараз з якихось певних причин це питання вирішити, це питання повинні, повинні вирішувати самі батьки. Це їхня дитина, і щоб як би не дбала держава та педагоги про розвиток цієї дитини, в першу чергу це дитина цих батьків. І батьки повинні прикладати зусиль, щоб дитина їхня розвивалася, рухалася і була здорова. Навіть якщо не вистачає тих годин на уроках фізкультури, існує післяшкільний час, існують вихідні дні.
Угу.
Завжди можна зменшити кількість хвилин, проведених за гаджетами. Можна ці хвилини потратити, наприклад, на дуже популярна на сьогодні така є вправа планка. Да? Посеред кімнати. Батько, мама, кицька, якщо є.
Угу.
Коти теж дуже часто підражають людям. Встати в планочку і по годиннику там п'ятнадцять-двадцять секунд простояти.
Ну, власне, ви знаєте, ми говоримо про те, що як батьки ще мають дбати про своїх дітей, думати про їхній фізичний розвиток, але дуже часто батьки е, навіть забороняють дітям займатися, тому що у них є довідка лікаря, що заборонені фізичні навантаження, і все, мати вже з, з істерикою біжить до, е, до вчителя фізкультури, каже, ні в якому жодному разі не навантажуйте мою дитину.
Угу.
То, ну, по-перше, поговоримо про вчителів. Можливо, е, потрібен якийсь індивідуальний підхід, можливо, спеціальна має бути якась програма, розроблена під кожну дитину, зважаючи на її хворобу.
А ось це питання виключно медичне, вже, а не педагогічне.
Угу.
Вчитель, він не зможе достатньо високоякісно провірити дитину на стан витривалості, на стан працездатності фізичної.
Тобто це батьки мають проконсультуватися з лікарем?
Так, тут повинен працювати уже лікар.
Угу.
Загалом це повинен бути лікар відповідного фаху. Це не є робота терапевта, хірурга або ортопеда-травматолога, лора або окуліста. Це дуже специфічне питання. Так само, як і в спорті працюють лікарі зі спортивної медицини, тому що вони вивчали саме цей фах. Спортсмени не ходять по поліклініках, в стаціонарах не лежать, в госпіталях їх немає.
Угу.
Так? Тому лікар, який зазвичай працює в стандартному медичному закладі, він розуміння не має про те, як функціонує здоровий або занадто здоровий організм.
Угу.
Підводника, космонавта, спортсмена, випробувальника.
Ну, але все ж таки є зв'язок, ну, батьків, у лікаря, батьки можуть проконсультуватися, якщо це не дуже складний випадок, поговорити з, е, з вчителем і з, разом обговорити, які, які можуть бути вправи для дитини. Але повністю обмежити, мені здається, сидіння на лавиці це...
Так, звичайно. Вчитель, наприклад, класний керівник або директор школи, або завуч, він може не знати, що існує така специ... такий фах лікарський, як санологія.
Угу.
Угу.
Але викладач фізкультури, з моєї точки зору, за своїм кваліфікаційним рівнем, він повинен знати, що в Україні є такий фах.
Угу.
Він, можливо, може не знати, чому, що і до чого, але саме слово «санолог» у нього повинно бути прописано в голові наряду з іншими професійними е, термінами.
Угу. Угу. Угу.
Вчитель фізкультури повинен знати, що якщо є якісь питання про можливості фізичні дитини, про її здоров'я, то е, цю дитину повинен оглянути не тільки терапевт, педіатр або травматолог, але і лікар-санолог.
Угу.
Тому що визначити рівень м, витривалості тільки за пробою Руф'є, це, ну, це нонсенс, це не повинно бути так.
Небагато часу залишається, я можу сказати про цікавий факт. В Америці, наприклад, є, перепрошую за тавтологію, культ фізкультури. Якщо школяр добре фізично підготовлений, у нього навіть є пільги до вступу у вищі навчальні заклади.
Так.
Тут в Україні, як на вашу думку, треба привити любов до спорту? Що для цього треба зробити?
Це вже робота не тільки лікарів і педагогів, це робота усього суспільства, і ваша в тому числі, і ваша,
О, а ми це робимо?
І батьки в першу чергу.
і навіть тих, хто за камерою стоять. Це робота усього загалу. Розумієте, це як патріотизм. Скажімо, ми всі за, але хтось іде і щось робить, а хтось сидить на дивані, але він теж за.
Угу.
І він свою якусь долю вкладає в те, що все суспільство якось розвивається, якось рухається, має якусь мету.
Угу. Угу.
Більшу, ніж е, просто поїсти або подивитися серіал, розумієте?
Угу.
Тому якщо буде певний дух е, руху, певний дух здорового способу життя, навіть якщо людина тільки з наступного понеділка збирається це робити, а зараз вона ще подивиться, як це роблять інші, це вже буде дуже великий плюс.
Угу. Угу. Угу.
Це не педагогіка і не медицина, це, можливо, соціологія, можливо, е, соціальна психологія.
Угу.
Це задача людства, розумієте?
Маєте рацію. Отже, фізична підготовка, здоров'я вашої дитини. Пам'ятайте, батьки, що це запорука успішного життя школяря, дитини, хлопчика, дівчинки, сина та доньки. Дякую. У нас в гостях був в студії Володимир Гаврилюк, експерт зі спортивної медицини, лікар-санолог. Наш ефір триває.